Доброго, мені, чесно скажу, було дуже цікаво, якщо я буду окремо красити деталі авто, двері окремо, кришку багажника окремо, капот окремо, буду дотримуватися той самої шагрені, обов'язково буду дотримуватися густини фарби і слої. Давайте покажу вам, що з цього вийшло. Де кожна деталь фарбувалася окремо. Що тут три слоя, що тут три слоя. Краска абсолютно не відрізняється. Абсолютно не відрізняється. Чому? Я це вже багато разів повторював і повторюю. Тому що всі банки з фарбою, всі чотири банки з фарбою я розмішав в одній каністрі і обратно розлив їх по банкам. У мене чотири банки ось такої фарби, ось такої фірми Mobihel. Але якщо у них партія, номер партії буде різний, то відтінок може теж трошки відрізнятися. Так що пропоную вам, раджу вам змішувати, якщо красите отдельно і з різних банок, все змішуйте в одну тару. Все, я думаю, все достойно, все чотенько, красота, все це діло сохне. Скоро буде Ніва. Так що ставимо лайк. Тут уже і навіть пиль припала. Ось так виглядає кришка. Ось так виглядає капот. Капот стоїть вище, більше зеркально стоїть і більша площина, тому і здається, що тут глянець кращий. Але все воно однаково. Чудово виглядає. Я думаю, відео достойно лайку. Підписуйтесь, ставте свої коментарі. Всім гарного дня!